Брати і сестри, Благовістя, вуличне, Порохова вежа, проповідь Євангелії.
Слава Ісусу Христу!
Підтримуйте в молитві, нехай Бог благословить і прославиться. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Добрий день!
Слава Ісусу Христу! Все, кого могли, того зібрали. Будемо починати, щоб жарко вас відпустити. І я такий сьогодні як варений. А тут так не жарко. Так, тут ще хоч слухайте. Дороге зібрання вуличне на Пороховій вежі. Жива церква живих людей, які прийшли слухати Боже Слово, які там на лавочках чуєте нас чи ні? Ходьте. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Дуже добре з першого разу, щоб повторювати другий, чи навіть не повторювати. Ну, добре. Господи, дякую Тобі за цих людей, які приходять сюди і так чудово прославляють Тебе своїми словами. Хай це прославлення буде не тільки через їхні слова, але через їхні серця, тому що Ти дав заступника за них, за нас. І цей заступник, первосвященник наш Ісус Христос, наш Цар, наш Повелитель, Син Божий, який віддав життя за нас. Благослови всіх нас тут, наших дітей, наших рідних, наших близьких. Благослови, Господь, нас фізично, духовно, фінансово. Дай оборону нашій Україні, дай перемогу, дай силу нашим воїнам, оберігай наших воїнів, постав на них свій щит, постав свій захист і основне, дай їм духовні сили, щоб вони знали, на кого надіятись. І ми з вами надіємося на Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Чи живі, чи здорові всі родичі Христові. Живі, здорові. Радий вас всіх дуже бачити, друзі. Ви знаєте, сьогодні ми не будемо багато говорити, а ліпше більше прочитаємо. Деколи не говоримо, а читаємо. І я хочу вам почитати послання святого апостола Павла до євреїв, які вже прийняли Христа, і він дає їм таке підкріплення, підбадьорення. І хоче, щоб ми зробили таку паралель, уявили, що ніби дві тисячі років назад ми стоїмо, і десь Павло сидить у в'язниці і пише нам, пише вуличній церкві на Пороховій вежі. І ось він починає писати.